З цим ремонтом тільки зацепись. Привітуліки, привітуліки. Субота, 4 жовтня. І знаєте, як завжди при будь-якому ремонті, коли вважаєш, що вже майже закінчив, вилазять якісь недоліки. Ось так і в мене вилізла проблема з освітленням. Ось цього освітлення мені отуди мало, тим паче, коли сідаєш за стіл, закриваєш собі все світло. Купляла я лампу красивезну у формі грибочка, але виявилася вона несправною. І зв'язалася я з продавцем, погодилися нам її повернути, ну, зробити повернення. Відправили лампу назад, і я залишилася знову без освітлення. Спробувала ось таку маленьку лампу туди примостити. Не вистачає її. Вчора, якщо хто уважно дивився, ось тут висіло, ну таке, коротше, старе, страшне, то Вова мені вішав тимчасово, бо мені потрібно було фасувати закваски, а мені було там дуже темно. Тому якось так. Знайшли на горіщі нашу стару лампу з кімнати. Вона трішки бракована. Для кімнати нам її мало. Чому? Тому що один ряд діодиків перестав працювати. І вони працюють через одну. Але мені для столу цього буде достатньо. Тому зняли з горіща лампу, і сьогодні зранку Вовочка займається тим, що кріпить лампу, щоб на столі було ось там зручно працювати. Так що ось так. Скільки не вважаю, що ти закінчив ремонт, десь знайдуться якісь косяки. Ну що, діло майстра боїться. Ось отаке в мене тепер над столом освітлення. Все чотенько, ой, працює. Нема ніяких непроводів, нічого, все заховано в короб. Працює від пульта. Раз і вимкнув, раз і вимкнув. Шикардос. Головне, що над столом тепер світло. Краса. Я не налюбуюся. Мені все дуже подобається. А ще, що ми сьогодні зробили, я вам зараз покажу.
Нашу ванну начебто вже всі бачили, да? Ось так вона відокремлена від коридору. Головне, що колір шторки водночас і світленьким, світлішим його робить за рахунок білого. І в той же час сині ось ці кульки пасують до синього лінолеуму. А тепер дивіться, відшторюємо і вуаля, це ось одна стіна. І ось друга стіна. Все. Тепер з ванною точно все завершено. Єдине, що я ще хочу, це придбати ще одне ось таке відерко у ванну під бумагу. Кухня завершена, ванна завершена, крім дверей, підказує прораб наш. Залишається пофарбувати тільки двері. Це той декор, про який я вам розповідала. Ближче, якщо підходжу, не влазять в камеру всі ось ці декоровані, як їх, полички. Отак, ну хай дві буде. Отакі. Отак. Супер-пупер. Згодні зі мною. І ось так. Брик. І все. І ванна закрита. А ще одну наліпку я купляла. Вона в нас, цю я вам вже показувала, а остання в нас оселилася ось тут. Взагалі я і в ванну купляла, але зелене до зеленого геть не пасує. Тому прийшлось клеяти на білому. Все, залишається пофарбувати тільки двері.